З того, що мені доводилося сьогодні бачити в новинах, за попередніми даними, Росія випустила по Україні 16 ракет і 5 безпілотників. Це принаймні те, про що говорив Генштаб. Можливо, у вас оновлені дані.
Ну, трошки так, там було 18 крилатих, плюс один калібр ще, плюс, якщо до тих ракет долучити ще керовані авіаційні ракети, які вони випускають з винищувачів, зокрема, сьогодні з акваторії Чорного моря теж були пуски, там дві ракети було ще знищено, саме Х-59 повітряними силами. Ну, власне, такі і є так дані, зрештою, нічим особливо не просто динаміка бойових дій така, що постійно йде уточнення інформації і про кількість літаків, кількість ударів. Було 9 загалом Ту-95, які з району Волгодонська запустили, власне, ці до 18 ракет. Якщо так, теж не бути вже чіткими в цифрах, але до 18 це приблизно така цифра була. Ну і як бачимо, що все ж таки 14 ракет не вдалося перехопити, а от 4 ракети було знищено на Київщині протиповітряною обороною, і там же знищені і шахеди, які летіли з території Білорусі. Ну, одразу забігаючи наперед, розумію, що буде запитання, чому, власне, вчора більш-менш, ну, як спрацювала, не вчора протиповітряна оборона у великому відсотку, сьогодні ж менш вдала робота. Це зумовлено тим, що там, де вона спрацювала, там вона була. Так, там банально фізично стоять комплекси, вони зрозуміло, що переміщуються, зрозуміло, що йдуть постійні маневри, аби противник не міг здогадуватись, де у нас є ППО, де у нас є певні прогалини з цим питанням, тому що так, зрозуміло, що сили оборони намагаються по всій території підконтрольній розташовувати засоби протиповітряної оборони різних типів, від зенітного озброєння до мобільних вогневих груп озброєних ПЗРК, зенітних установок і так далі, і так далі. Але ж територія настільки велика, що саме комплексів зенітних ракетних середньої дальності, які ми сьогодні маємо, це Бук-М1, С-300, а це і є основа сьогодні протиповітряної оборони, ці старі радянські комплекси, так як ще нових наданих, ну, вкрай недостатньо, йде мова про одиниці, так, це Айріс-Т1, так, кілька комплексів NASAMS, які сьогодні вже в строю, які 15 листопада відпрацювали на 100%, зокрема. Тому, власне, банально не вистачає фізично ППО.
Тобто, якщо зробити висновок з ваших слів, то Київ з точки зору наявності протиповітряної оборони найбільш захищене місто. Так виходить?
А я б не хотів так казати на сьогоднішній день, бо зразу підуть чутки, що Київ захищають краще. Та ніяк так.
Ну, ви самі щойно просто сказали, що всі ракети були перехоплені над Києвом.
Комплекси знаходились в потрібному час, в потрібному місці, так? Це робота, зокрема, і розвідки та інше. Противник використовує дані космічної розвідки, агентури на землі, так, повітряної розвідки з безпілотних літальних апаратів, які використовує при прокладанні маршрутів крилатих ракет. Тому що кожна ракета – це розумний механізм, так, який запрограмований і летить, власне, по маршруту і намагається оминати засоби ураження, тобто наші системи ППО. Колись противнику це вдається, колись не вдається, тому що, ну, доволі таки величезна територія, в нас банально не вистачає засобів ППО, щоб перекрити всю територію України і щоб на шляху до цілі ракети перехоплювати.
А що було, я зрозуміла.
Тому
Ми зараз ще повернемося до сил протиповітряної оборони. Я хотіла уточнити, а що сьогодні було ціллю? Тому що, наскільки я розумію, дуже багато знову підприємств критичної енергетичної інфраструктури було вражено або хотіли вразити.
ну так, були повідомлення вже, що і КБ «Південне», так, у нас, яке на сьогодні є і оборонним, і підприємством ракетно-космічної галузі, так, не лише в військовій сфері, але й в цивільній, доволі таки багато у них здобутків є в цьому підприємстві. Ворог для себе обрав сьогодні ціллю його, а так само і об'єкти критичної інфраструктури, тому що газовидобуток теж вважається об'єктом, ну, критичної інфраструктури, це теж енергетична галузь, тому що це газ, це теж енергія, і от, власне, позбавити нас світла, а від, ну, електроенергії мається на увазі, це від цього залежить і вода, і так далі, і так далі. Газ – це теж основне джерело енергії, тобто для опалення і для приготування їжі українців, тому ворог буде бити далі, впливати таким чином на населення, тероризуючи українців.